Угорсько-українська торгово-промислова палата відправить близько 25 тисяч пляшок питної води до регіону підірваної Каховської дамби в Дніпропетровській області. Тут десятки тисяч людей страждають від нестачі питної води. Перша вантажівка з гуманітарною допомогою, придбаною за кошти угорських донорів, перетнула угорсько-український кордон. Президент Угорсько-української торгово-промислової палати Шандор Гелб взяв участь у відправленні першого 20-тонного вантажу до постраждалого внаслідок катастрофи Нікополя.
Ők kerestek meg azzal a kéréssel, hogy a nikopoli járási
Нас пов'язують давні дружні стосунки з Дніпропетровською обласною радою. Цього разу наші партнери звернулися до нас з приводу нестачі питної води в Нікопольському районі.
bármilyen vízzel
Підрив Каховської дамби поставив під загрозу забезпечення водою близько 160 тисяч людей, які гостро потребують питної води та сучасних технологій водоочищення.
tisztása Ugye nagyon nagy probléma volt, 160 000 ember vízellátása veszélybe, és
Наразі нам вдалося знайти постачальника бутильованої питної води.
egyelőre azt sikerült megoldanunk, itt az OTP Bank finanszíroz, és a gyártón pedig a Kopjári Waters Kft., aki hajlandó volt legyártani
Гуманітарна акція була організована соціальним фондом «Гуманітас» за фінансової підтримки ОТП банку, а виробництвом займається товариство «Копярі Вотер».
ezt a három kamiont, most ennek az első kamionját látjuk most itt,
Компанія погодилася виготовити 25 тисяч пляшок води з індивідуальним маркуванням гуманітарної допомоги, тобто не для продажу в роздрібних мережах, а виключно для гуманітарної допомоги.
amiben az a különlegesség, hogy külön címkével készült, és fel van tüntetve, hogy ez humanitárius segély, és ezáltal nem kerülhet kereskedelmi forgalomba, csak rászoruló embereknek lehet szétosztani.